Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні ароматне розсипчасте вівсяне печиво. До ста грамів масла кімнатної температури додаю сто грамів цукру і переминаю. Додаю одне яйце і перемішую. Після чого додаю сто сімдесят грамів вівсяного борошна і сім грамів розпушувача. Все перемішую. Накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на одну годину. Набираю необхідну кількість тіста і формую кульки. Всього двадцять штучок. Викладаю на пергаментний папір на відстані один від одного і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Неймовірно ароматне вівсяне печиво готове. Всім смачного, гарного настрою! До нових зустрічей!